На засідання виконавчого комітету Житомирської міської ради шістнадцятого липня прийшли мешканці будинку по вулиці Михайла Грушевського. Люди скаржаться, що одна з котелень забруднює повітря. Кажуть, не можуть відкрити вікна у власних квартирах.
Мешканка будинку, яка потерпає постійно від запаху їдкого, який іде від ТОВ «Альтеренерго». Це котельня, яка надає теплову енергію Житомирській установі покарань. Це запах пластику, це чорний такий дим, їдкий запах. Зверталися до компанії «Альтенерго», скидували їм відео, що от в нас така проблема від вас. Вони сказали, що вперше з таким стикнулися, ніяких скарг раніше не було, будуть розбиратися. Зараз вони говорять, що звернень до них ніяких не було.
У мене двоє дітей. Е, Провітрити будинок неможливо. Випустити дітей на подвір'я погуляти неможливо. Е, У нас багато живе літніх людей. Ми просимо, да, дійсно розібратися з цим питанням, тому що люди похилого віку, діти та й взагалі кожна людина, вона має право на чисте повітря.
Перед початком засідання члени виконавчого комітету заслухали директора ТОВ «Альтеренерго ел те де».
Дуже неприємно, що нас уже звинуватили в тому, що ми щось там забруднюємо. Без перевірки, без будь-якого розбирання і без будь-якого спілкування з нами. В котельні поставлено, все-таки пару слів скажу, сучасне недешеве обладнання, котли «Кальвіс». Ми розуміли, що ця котельня знаходиться, ну, в межах санітарної зони, але все-таки близько до житлових будинків, через те до котлів були встановлені мультициклони. Чорний дим з котлів – це нормальне фізичне явище, і ми з ним нічого не зробимо. Хочу звернути увагу членів виконкому і мешканців будинку, що Альтеренерго ел те де попало в поле зору через те, що у нас найвища труба, і реально там той чорний дим видно. Але ніхто не бере до уваги, що то промзона, і е, на території різних підприємств, які знаходяться в тому районі, е, знаходиться куча всяких там буржуйок, якихось незрозумілих котлів. Ми прийняли рішення для себе просто для того, щоб, можливо, якось розрядити цю обстановку до початку опалювального сезону, оскільки тоді почнеться масово спалюватися дрова і масово там виділятись чорний дим, е, трошки подовжити нашу димову трубу. Ну, можливо, тоді, ну, при розсіюванні цього диму якось це покращить становище.
Зазначимо, що міська рада зверталася до Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України з проханням надати дозвіл Держекоінспекції на проведення перевірки діяльності цього ТОВ. За словами заступника Житомирського міського голови, перевірку погодили і вона вже розпочалася.
Державна екологічна інспекція отримала дозвіл на проведення перевірки. Перевірка почалась уже сьогодні.
Сьогодні працівники Державної екологічної інспекції вже працюють там зранку, і Міністерство юстиції України надало дозвіл на доступ до об'єкта. Тому з сьогоднішнього дня Державна екологічна інспекція почала працювати.
Шановні присутні, звертаюся до всіх з тим, що буде логічно дочекатися результатів перевірки і тоді за необхідності зібратися знову. Комісія почала працювати, чекаємо на результати.